Доброго денечка, мирного, тихого, мої дорогенькі <laughs> подруженьки, друзі. Так, моталась по ділах. Без прицепа приїхала, відчепила другу Вованові привезла пшеничку і прицеп відчепила. А вже у мене гості приїхали. Сестричка з донечкою. Де моя сестренка сидить з сумочкою? А десь Іра в дворі зайшли вже. Вилазь. Баночки попривозила, закривати будемо. Вчора Стасік заїхав, кажу, огірочки брати. А вона каже, не давай, я приїжджаю вже. Все, привіт. Ірочка моя. Похожі.
Дуже, кстати, всі кажуть.
Ми тут.
Боже, з вами собачка, яка краса.
Річ.
Річ. Боже, і внучечка йде, гості приїхали, да? Заходіть.
Сьогодні, ну, його на.
Оце й казали, похолодання, похолодання.
Вівторка 22.
Ой, а воно ще пече дужче. Ну нічого, кріпчаємо. Нічого страшного, духом не падаємо.
Не униваємо.
Да. Мамуля теж. А що ти, мамулечка, платячко тобі наготовила, а ти не переділа.
Забула.
Тільки треба все.
Забула передіти.
Кажу ж, гості їдуть, надінь новеньке платтячко. Ну, не переділа, ні, нічого.
Воно мені вже однаково.
Ще й котик, подивіться. Вон.
А?
О,
Боже, й котик приїхав до нас. Та тут наженуть котика.
А, собака вже доросла.
Люда так дивиться, а це котик, а? Котик в шоці. Та тут дівчонки є для тебе. Не кусається він?
Ні, та ні. Вроді ні.
Бо я колись їздила в гості, то кусається. У нас так б'є, та у вас городські є.
А, це маленький пацючок.
О, ой, диви, яке. Забота.
Так шерсть манюня, голова.
Стрижуть же вони.
Да, підстригли.
Та ні, він не піде нікуди.
У нього стрижка дороже, ніж у нас.
Нехай він привикне, ось кошенята поприбігають, він привикне з ними балакати. Бо зразу, може, і нас женуть.
800 гривень.
Щоб обнюхалися вони.
Господи. Це гарно.
Друзі, подруженьки, любимі, дорогі, золоті, дарю вам букетик через інтернетик. Польовий. Який красивий. Лови, мамо. <laughs> Понюхай, так пахне полином. А, свіже. Для душі. Приємно.
Угу. Дарила вам, а дала мені.
Ну, коло мене ж їх немає.
Таке.
Ми ж через інтернетик подарили. З любов'ю. Здоров'я, удачі і всього самого найкращого, мирного неба.
Ага, саме головне.
І духом не падаємо.
Мирного неба.
Ми, як завжди, з вами і вас любимо.
Любимо, любимо, любимо всіх.